У п'ятницю близько 9 вечора росіяни вдарили ракетою по Великій Писарівці, поцілили по центру селища. Удар, говорять місцеві жителі, був потужної сили. У понад 20 навколишніх приватних будинках повилітали вікна, постраждала і багатоповерхівка.
Ну, я на другій вулиці, звісно, ми чули. Було вечір, там 8:30, я не пам'ятаю. Тут всі в шокі, крики, плач.
Пані Лариса із чоловіком у той час були вдома. Такого гучного вибуху, говорить жінка, раніше ще не чула.
Ніякого не звуку не було, щоб воно там свистіло, гуділо. І вдруг різкий взрыв, і оце все, ця волна йде на нас. Мені чоловік кричить: "Падай". Я на поле, ми рачки прилізли сюди, по стекла повзли сюди у коридор. Що було, за це мене натягли і тож вискочили. Взрыв був такий, що я не знаю, я цього скільки жити не забуду. Я бажаю одного вам, русні, срані ті русні, щоб ви були прокляті Богом і людьми.
Від удару в центрі селища лишилася кількаметрова вирва. Окрім будинків, пошкоджень зазнали навколишні магазини, відділення пошти, банку і місцевий будинок культури.
Вікна, двері повибивали, бачите ж, двері теж ось. Просто поставили їх, закрили, щоб не такий сквозняк був.
І ото в стелі дірка, да?
Оце все, дивіться, і он криша, і з вулиці там підете з вулиці, там теж з вулиці, де було видно гарно.
Велику Писарівку з боку Росії обстрілюють часто, переважно із артилерії, говорить голова селищної ради. Зруйновані місцеві підприємства, прилітало по дитячому садку, школі і місцевій лікарні.
Дуже великий радіус пошкоджень, є пошкодження в магазинах, які найближче розташовані, селищна рада, вікна залишилися без вікон, поліція, приміщення колишньої райдержадміністрації, Ощадний банк, пошта, ну і багато житлових будинків. Такого масового руйнування за один раз не було ще жодного випадку.
На місці працюють рятувальники ДСНС, допомагають місцевим лагодити їхні оселі, закривати вікна і, наскільки можливо, відновлювати житло.
Всі ці будівлі підлягають негайно першочергового відновлення. На щастя, обласною адміністрацією було заздалегідь передбачено та завезено будівельні матеріали в громаду, тож ці будівельні матеріали вже сьогодні можна використовувати для відновлення приватного сектора.
Жителям селища, чиї будинки постраждали від удару, надали тимчасове житло.
Чекаємо на звернення від громадян. Якщо потрібно, будемо розселяти в гуртожитку. Є приміщення адміністративні, які пустують, готова громада надати для прихистку тимчасового.
Протягом вихідних ворог знову двічі обстріляв Великописарівську громаду. Цього разу вогонь вели по прикордонних селах із мінометів. Внаслідок обстрілу постраждав житловий будинок. Новини СТС.
У Сумах підписали меморандум щодо надання фінансової допомоги для облаштування в закладах освіти громади найпростіших укриттів.
Нам вдалося долучити фонд партнерства за спільну Україну, з яким Тетяна Василівна провела перемовини, домовилися, напрацювали, і вже сьогодні ми підписуємо меморандум щодо направлення 10 мільйонів гривень на 4 заклади, це 2 дитячих садочки і 2 школи, в яких будуть виконані роботи по облаштуванню укриттів.
На сьогодні ми виходимо уже на результат, тобто підписання цього меморандуму, і найближчим часом ми вже очікуємо кошти, очікуємо матеріально-технічне забезпечення для облаштування укриттів в закладах освіти.
Підтримка фонду продовжиться. Також ще планується надання необхідного обладнання 10 школам Сумської громади.
Також ми будемо дякувати нашим донорам за те, що також в 10 школах вони допоможуть нам встановити відповідне і обладнання в тих об'єктах укриття, де ми за рахунок міського бюджету і ваших також коштів з вашої депутатської діяльності направлені на облаштування укриттів.
Офлайн навчання залишається пріоритетним напрямком освіти в умовах постійних ворожих обстрілів.
Станом на сьогодні у нас кількість закладів, в принципі, ті, які збільшуються самі об'єкти укриття. Казав вже Олександр Миколайович, дійсно пріоритет на безпеку. Ми ставимо в планах, що навчальний рік 23-го року у нас повинні відкритися всі на наші заклади з нашими об'єктами укриття. Це якби така у нас ціль, мета, яку ви доносили, ми над цим працюємо.
У нас уже на сьогодні облаштовані, вже можна сказати, що акт позитивний отримали деякі заклади, де термін виконання ремонт по укриттях, по виконанню певних ремонтних робіт в укритті десь грудень місяць.
В школах, де облаштовані укриття, планують переходити на змішану форму навчання. Новини СТС.
Головою Сумської районної державної адміністрації призначили Романа Гученка. Раніше він працював радником Дмитра Живицького, а згодом керівником патронатної служби голови ОВА. Попереднього голову РДА Руслана Сіренка президент звільнив своїм розпорядженням. Кабмін також пропонував звільнення голови Роменського району Дениса Ващенка. Однак відповідного указу Володимир Зеленський не підписав. Нагадаємо, жителі Роменського району виступили проти звільнення голови.
За прогнозом обласного гідрометцентру, в день 13 грудня по Сумській області очікується мокрий сніг, протягом доби на дорогах виникне ожеледиця. Водіїв просять неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, а за можливості відмовитись від поїздки.